Той висказався. Я думаю, що всі все розуміють. Я не можу сказати, що мало прийшло людей, достатньо, як недільний, в недільний день. Е, об'явлено було так по радіо. У нас є радіомовлення. Все.
Нема. Нема.
Знімаємо.
Відновити радіомовлення.
Об'яви інтернет, в інтернет-мережі обяви, обяви були так само. Я думаю, що місцеве радіо один другому цілком воно працює в нашій громаді. Переказати. Хто хотів, той, той прийшов. Хто вболіває дійсно за Бережанське місто, за Бережанський став. Е, запрошую до слова Галину Петрівну Проців із
Ще хочу повернутися перед тим, як зачитати.
Мікрофон.
Увага! Ще хочу повернутися до організаційного питання. Де знаходиться зараз реєстраційна картка, щоб вона рухалася вже в напрямку до... Я зрозуміла, добре, дякую. Перед початком прочитання усіх ваших пропозицій і переходу до нашого голосування я хочу звернути вашу увагу на таких три коротку речі. Сміття на озеро і на будь-яку вулицю приносять не москалі, не харків'яни, не донецькі, приносять сюди бережанці або ті, які проживають в навколишніх селах. Є пропозиція від двох осіб організувати толоку. Такі толоки були дійсно і організовані раніше. Але питання, чи це закінчиться тою нашою наступною останньою толокою? Вона буде потім ще двадцять восьмою і двадцять дев'ятою. Треба привчити людей до того, що коли вони йдуть відпочивати не тільки на Бережанський став, щоб вони знали, що вони мають не смітити і після себе прибрати, якщо вони насмітили. Другий пункт. Це стосується того, що пан Василь згадав про участь журналістів, в тому числі, і мене як представника громадських організацій екологічного спрямування в різного роду комісіях, де дійсно нам погрожували, забороняли або закривали перед нами шлагбаум, де транспорт, в тому числі інс-, представників інспекції, Державної екологічної інспекції в Тернопільській області, був перешкодою до пересування, до участі в роботі комісії. І жодного разу ні е, який орган влади на місцях, ні міська рада, ні районна рада, ні районна адміністрація до цього не мала відношення, бо кожен казав, це не моє. Бо там ви звертаєтеся до орендаря чи до когось там іншого. Тому з цим також треба навести порядок, тому що кожен має свої повноваження і має за них відповідати.
Третій пункт, дуже також коротко. Я е, хочу нагадати вам всім, що в вісімдесятих роках не ми з вами, бо ми не були владою і не є владою, і не конкретно я чи організація, якою я керую, зробили рішення про те, що буде з Бережанським ставом. Було змагання між двома міністерствами в складі ще колишнього Великого Радянського Союзу. Хто виграє? Міністерство сільського господарства, яке за те, щоб займатися розведенням риби, чи Міністерство транспорту Української Р С Р, чи буде там у нас об'їзна дорога. Тому ніякі маніпуляції надалі і зловживання в тому числі на партійному і міжпартійному рівні про те, що екологи і зелені заборонили щось, будь ласка, надалі не використовуйте, тому що на тих гаслах неможливо надалі виграти вибори. двадцять чотири роки розказувати, що ми будемо будувати залізницю до Львова і робити лад на озері, це вже просто не пройде. І е, процитую, як було сказано, що ми з вами не повинні займатися груповим егоїзмом стосовно об'їзної дороги. Якщо підняти всі рішення, які стосувалися останніх років щодо об'їзної дороги, то там є конкретні підписи конкретних чиновників, які по сьогоднішній день знаходяться на керівних посадах в області і в районі. Тому про це також потрібно говорити. Я, я про це буду говорити на іншому заході. Ми зараз про об'їзну дорогу не говоримо. Я, я можу відповісти. Тепер щодо <clears throat> пропозицій, які були озвучені, підготовлені представниками ініціативної групи і ті, які озвучували ми в цьому залі. Їх є на даний момент десять. Якщо будуть інші пропозиції, які я не записала чи не записала правильно, то ви мене поправите. <clears throat> Перша пропозиція – Бережанськ ініціювати, виступити із ініціативою від нашого зібрання до Бережанської районної ради про розгляд питання виконання Бережанською районною державною адміністрацією делегованих повноважень в частині використання земель водного фонду на території Бережанської міської ради. Пропозиція від ініціативної групи. Ми будемо голосувати за кожну пропозицію чи в цілому?
Добре. Друге. До законодавчого вирішення питання зміни меж міста Berezhany заборонити передачу в оренду земель водного фонду природного комплексу Бережанського ставу для фізичних або юридичних осіб. Третій пункт. Зобов'язати Бережанську районну адміністрацію в місячний термін достроково розірвати договір оренди з приватним підприємцем Здирко Іваном Михайловичем Бережанського ставу номер два разом з гідротехнічними спорудами. А це йде мова про землі водного фонду. Він не є власником жодної будівлі, наскільки я володію інформацією на сьогоднішній день. Спочатку, тут слушна пропозиція, що спочатку давайте з озером розбиратися. Четвертий пункт. Бережанській державній адміністрації створити спільну комісію з, депутат, з депутатами разом спільну міської і районної ради, посадовими особами районної державної адміністрації та представниками громадськості щодо оцінки стану водних ресурсів, гідроспоруд, земель водного фонду Бережанського ставу та в установленому порядку передати землю розпоряднику, тобто Бережанській районній адміністрації, відповідно до акту прийому передачі. П'ятий пункт. Поінформувати громаду міста про прийняті рішення учасниками громадських слухань та вирішення даних питань на сесії Бережанської міської ради і Бережанської районної ради. Оскільки ми їх вибирали, то ми маємо і їх послухати, а вони нас мають поінформувати. Це, це слів виступаючих.
Це від Куліковського я хочу додати ці гроші на зариблення.
Шостий пункт. Звернутися до державного підприємства «Укрриба», утриматися від надавання в оренду гідротехнічних споруд у комплексі Бережанський став. Ця пропозиція була озвучена міським головою. Сьомий пункт. Організувати громадську толоку на прибирання території Бережанського ставу.
І була інша пропозиція зробити це за участі громадян, і інша пропозиція зробити це за участі в тому числі орендаря, який сьогодні де-факто залишається орендарем. Таких два. Я озвучую те, що ви проголосили. Наступне. Пропозиція, пропозиція Володимира Якиміва, яка е, співзвучна із е, пропозицією, яку я вже оч- прочитувала, це пункт номер два. Але озвучую її міській раді, районній раді, районній державній адміністрації накласти вето, тобто не проводити ніяких зараз на даний момент е, укладань договорів оренди до вирішення питань на подібних чи на наступних громадських слуханнях.
І обласній.
Якщо це